Сонячні та доброзичливі. 21 березня у багатьох країнах світу відзначають Міжнародний день людей з синдромом Дауна. Вони можуть мати певні особливості розвитку, як фізичні, так і когнітивні. Втім, комфортні умови для навчання та реабілітація допомагають діткам з особливими потребами реалізовуватися у суспільстві.
Чому ми говоримо про синдром Дауна? Найперше – це знання. Чим більше ми знаємо про синдром Дауна, тим менше в нас дискримінації та стигматизації. Інклюзія. Люди з синдромом Дауна мають право на життя в суспільстві, вони мають право вчитися, вони мають право працювати. І також ми говоримо про підтримку. Це є дуже важливо. Сім'ї, які виховують дітей з синдромом Дауна, вони потребують нашої підтримки. Чим більше нашої підтримки, тим якісніше життя в людей з синдромом Дауна.
Щороку громадська організація проводить акцію «Шкарпетуйся». Франківцям пропонують придбати кольорові шкарпетки на підтримку людей з синдромом Дауна.
Шкарпетки є не випадковими. Щороку дизайн шкарпеток розробляють діти з синдромом Дауна. Цього року дизайн розробляв хлопчик з Гватемали, і він пояснює так: це є не сонечка, це є шестерні. Тобто в механізмі всі частинки, всі деталі важливі, і так само у суспільстві ми є невеличкими шестернями, але ми є важливими для розвитку суспільства.
Наразі в Івано-Франківській області мешкає більше півсотні сімей, які виховують діток із синдромом Дауна. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».